Зірки ліверпульского футбольного клубу «Евертон», який за кілька годин зустрінеться на Ен Ес Ка «Олімпійський» з київським «Динамо», сьогодні вчили дітей-переселенців зі Сходу та дітей з неблагонадійних родин грати у футбол. Такі майстер-класи для підлітків англійці постійно проводять у себе вдома відтоді, як почали співпрацювати з дитячим фондом ЮНІСЕФ. Сьогодні секретами володіння м'яча вони вирішили поділитися із українськими дітьми. До слова, гравці «Евертона» вже не вперше висловлюють таку підтримку українцям, адже клуб має тісні зв'язки з благодійною групою, яка допомагає родинам, що постраждали в Чорнобильській катастрофі. Ліверпульські футболісти кажуть, що сьогоднішнім майстер-класом особливо задоволені, оскільки в таких умовах, в яких нині перебуває Україна, дуже важливо підтримати молодь та хоч якось відволікти її від воєнних дій в країні.
We feel it's important that we help the children here in Kiev, in Ukraine, and, uh, and we're
Ми вважаємо дуже важливо допомогти дітям в Україні. Хочемо використати цю можливість, поки ми тут.
We would like to see it's the most important thing for the children as they have a smile and they enjoy themselves.
Найголовніше для дітей – це щоб вони всміхалися, щоб їм футбол справді подобався. Але цікаво спостерігати, як вони тренуються, і може серед них буде наступний Шевченко.
It's just for the kids to enjoy and maybe the next Shevchenko.